Оберіть свій час. Шосте століття. Велике розселення слов'ян, побут і господарство. На прикладі одного поселення.
О, вітаю в поселенні слов'ян шостого століття. Я вже всі справи до світанку зробив, ходімо проведу тур поселенням. До речі, зверніть увагу на наших корів. Вони низькі, але міцні, як і ми. Середній зріст дорослої людини в наш час був приблизно метр п'ятдесят, десь як ви зараз у своєму віці. До речі, мені п'ятнадцять, і я вже давно дорослий. Я вмію будувати будинки, орати землю, рибалити і полювати. Ми, ранні слов'яни, фізично витривалі, пристосовані до спеки та холоду, багато працюємо. Чув, що люди у ваш час теж нівроку. Дякую. Можеш іти на пасовище. А це найкрасивіша дівчина нашого поселення. У неї золоті руки, і зараз вона робить тканину з льону. Як їй це вдається, не розумію, але все, що на мені, її рук справа. Можна сказати, дизайнерський одяг.
В архів додано ткацтво.
Човник з ниткою між вертикальними нитками. Вертикальні нитки міняються місцями. Нитка прибивається до полотна. Знову човник і так тисяча разів. Робота дуже кропітка, не для нервових. Це вміння дійшло й до ваших часів. А нитку для тканини роблять зі стебел льону. Прошу до хати, подивитись, як її прядуть. Обережно, тут сходинка, бо наші будинки заглиблюються у землю. Така наша технологія будівництва.
В архів додано прядіння.
Мамо, я на хвилину хату показати.
А ти чого ще тут? Тобі ж до татка.
Добре, добре.
Не зволікай.
Привіт, малеча. Так от, модель хати та посуд завантажені у вашу базу даних.
В архів додано слов'янська напівземлянка шостого століття.
Ви зможете пізніше все покрутити, пороздивлятися. Такі хати будувалися до одинадцятого століття. В деяких країнах збереглися аж до дев'ятнадцятого. В наш час міст ще не було, але поселення були великі. В моєму, наприклад, живе двісті людей, і для шостого століття це багато. Місць для посіву зерна було замало, тому що всі території займали ліси. Тому кожен шматок землі треба було виборювати важкою працею.
В архів додано обробка землі.
А, друже, ось ти де! Йди на сюди, бешкетнико.
В архів додано доместикація.
Гарний хлопчик. Ми з ним разом полюємо. Ще вовченям підібрав. Собаки в селі його бояться. Ха. Так от, ми вирубали дерева, випалювали пні, розчищали землю від каміння. Орали. Перший раз це було дуже важко.
Засівали жито, ячмінь, пшеницю. Вже у наш час, нагадую, шосте століття на хвилинку, люди розуміють, що земля потребує відпочинку, тому використовують принцип двопілля. Коли в один рік частина поля відпочиває, її використовують як пасовище, а інша частина засівається культурою.
В архів додано двопілля.
Наступного року поля міняють місцями. Таким чином люди запобігають виснаженню землі. Ми землю свою бережемо, от з душею до неї ставимося. Але, вибачте, захопився. О, люди поїхали на нові землі. У шостому столітті світ динамічно змінювався. Відбувався перехід від античності до середньовіччя. Я не знаю, що це, можливо, якийсь кабан великий.
В архів додано кістки мамута.
Такі кістки тут де-інде знайти можна. Ми з них гребені та проколки робимо. Так от, ранніми слов'янами називають предків сучасних слов'янських народів, що жили в шостому-восьмому столітті на великій території між Віслою і Дніпром. Ранні слов'яни сформувалися у п'ятому столітті на основі місцевого населення. Це був складний процес, на яке вплинули нашестя гунів, велике переселення народів, а також помітне зниження середньорічної температури. Могутня Римська імперія ослабла і виявилася неспроможною захищати свої кордони. Вона потроху розпадалася, бо, як ми знаємо, усі імперії розпадаються. У шостому столітті ранні слов'яни заселяють завойовані території, насамперед Подунав'я та Балкани. Частина слов'ян мігрує у північному та західному напрямку. Ці події історики пізніше назвуть великим розселенням слов'ян шостого-восьмого століття. Взагалі, наша головна риса – вміння виживати в складних умовах. Як вас кажуть, адаптивність. Нема місця для поля – виберемо у лісу. Нападає багатотисячна армія ворога, дамо відсіч малими силами, але з хитрістю і розумом. Слов'янські воїни славилися далеко за межами своєї батьківщини.
В архів додано воїн.
Вони були сміливі, майстерні, витривалі. Справжні супергерої свого часу. Ой, забув, мені ж треба до батька.
В архів додано ковальство.
Мій батько відомий коваль. Він робить цвяхи, коси, сокири, мотики, кресало, ножики, серпи, наконечники для стріл та списів тощо. Почекайте, будь ласка, я швидко. Дякую, батько, це дуже круто.
В архів додано соловей.
Гарно співає. О, чуєте? Ріг кличе на молитву богам. Пішли на пагорб до капища. Це дуже красиве дійство.
В архів додано капище.
Ми вклоняємося силам природи – сонцю, вітру, землі, вогню. Згодом ми дали їм імена, які дійшли до вас в легендах і міфах.
В архів додано пантеон богів.
Ось, дивіться, деякі боги, які нас захищають. Це ті, що пізніше потраплять у півфінал до пантеону князя Володимира. Перун, Хорс, Дажбог, Стрибог, Мокоша, Симаргл. Але це вже інша історія десятого століття.
В архів додано віче.
Це головне зібрання нашого поселення, віче. Тут ми проводимо суди і весілля, вирішуємо усі важливі питання. Там під деревом стоїть наш старійшина. Сьогодні для мене важливий день, і я дуже хвилююсь.
В архів додано шляхетність.
О, мене звуть. Я пішов.
В архів додано гордість.
Віднині я захисник поселення!
Розселення слов'ян. Побут і господарство. Повторити.